Доброго дня! Сьогодні компанія «Prostoauto» виконала замовлення для наших клієнтів з Тернопільської області, а саме Ford Kuga з пробігом 103 тисячі. Передаємо щасливому власнику, тримайте ключі.
Дякую.
Розкажіть трошки про співпрацю.
На все, що очікувала, все збулося. Машиною я довольна. Дуже дякую за співпрацю. Ну, все прекрасно, дякую.
Доброго дня, з вами компанія «Prostoauto», і ми виконали чергове замовлення для Володимира з міста Тернопіль. Це у нас Ford Kuga 2012 року. Автомобіль з двигуном 2 літри дизель та пробігом 100 тисяч кілометрів. У автомобіля максимальна комплектація, шкіряний салон, мультируль, присутній панорамний дах та клімат-контроль.